Субота, двадцять восьме вересня. Коли підкрадається дух компромісу. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. Об'явлення два шістнадцять. Був сухий спекотний день, коли знімальна група програми «Так написано» разом з усім необхідним телевізійним устаткуванням насилу підіймалася вузькою скелястою стежкою, яка вела в Пергам. Географічне розташування міста якнайкраще символізує його духовний стан. Пергам, як і багато інших стародавніх міст, був побудований високо над долиною. Навіть дуже сильним арміям довелося б зіткнутися з великими труднощами, якби вони вирішили захопити це місто. Пергам означає «піднесений». Коли дияволові не вдалося знищити церкву за допомогою переслідувань, він застосував іншу тактику. Церква здобувала все більшу прихильність в очах Римської держави. Згодом тисячі язичників прийняли християнську віру. Костянтин, язичницький імператор Риму, також прийняв християнство. Це нове, піднесене положення започаткувало великі зміни. Язичники, приймаючи християнську віру, привносили в неї свої поганські ритуали. Християни почали поклонятися зображенням або ідолам. Костянтин особливо прихильно ставився до Бога Сонця. У книзі «Історія християнської церкви» читаємо. На монетах Костянтина з одного боку було зображено образ Христа, а з другого – статую Аполлона, Бога Сонця. Складалося враження, що імператор не міг відмовитися від заступництва небесних світил. Поступово людське вчення почало витісняти істину Божу. Проста істина про спасіння вірою в Ісуса Христа була замінена складною системою спасіння ділами. Звертаючись до свого народу в Пергамі, Бог закликає його до вірності святому Слову перед загрозою компромісу, який насувається. Компроміс стає можливим, коли ми переконуємо себе в тому, що Божа істина не така вже й важлива. Він можливий, коли ми підміняємо божественне відкриття своїми людськими роздумами, які нам здаються логічними. Коли ми знаємо, що щось суперечить Божій волі, проте намагаємося якось пристосувати це до свого життя, ми йдемо на компроміс. Ми намагаємося робити вигляд, що все гаразд.
Подібне ставлення особливо небезпечне, якщо ви йдете краєм кручі. У такому разі вирішальне значення мають навіть кілька кроків, зроблених у неправильному напрямку. Я відчув це на власному досвіді. Коли ми готували передачу, присвячену темі компромісу, нам необхідно було зняти невеликий епізод поруч із жертовником Зевсу, який розташований в Пергамі і названий в книзі Об'явлення два тринадцять престолом сатани. Жертовник має величезні розміри. Центральна частина жертовника – це платформа заввишки сім метрів і завдовжки майже двадцять метрів. Платформа по периметру прикрашена сценами битви між богами й титанами. Сьогодні жертовник перебуває в крайньому запустінні. Велич минулих днів зникла. Тепер на цій величезній купі каміння росте трава. Усупереч здоровому глузду я переліз через огорожу і підійнявся на самий верх жертовника. Коли камера почала знімати, я скрикнув. Велика зелена змія з ромбоподібною головою зашипіла на мене. Моє серце майже вискакувало з грудей, коли я, перескакуючи з каменя на камінь, стрімголов спускався з жертовника. Укус диявола смертельний, як смертельний укус змії. Компроміс смертельно небезпечний. Учинки всупереч сумлінню можуть дорого нам коштувати. Повірте мені, я майже відчув це на собі.